Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочеться дуже таку тему підняти, часто, яка спливає у людей в думках і на словах, те, що Біблію переписували, можна чи їй вірити, чи ні. І давайте ми подивимось так, як описано і задокументовано в Слові Божому, бо це провірено часом, провірено Богом, провірено людьми, да, також на їхньому прикладі. І взагалі, коли люди говорять, о, її переписують, вірити, не вірити, а коли люди міняють щось із Слова Божого, вірять по-своєму, то це говорить о тому, що це сектантство. Коли Біблію заміняють чимось іншим, да, додають якесь своє слово, і це призводить до того, що вже іскажається слово. І що насамперед потрібно вірити? Вірити і виконувати те, що написано в Біблії. Бо в ній написано то, що було, то, що буде, і то, що дійсно буде надихати кожну людину. І її дійсно потрібно виконувати в своєму житті, щоб бути щасливим, щоб бути впевненим в своєму спасінні і виконувати волю Божу. Для цього нам потрібна церква, де вивчається це слово і виконується в точності. І взагалі, якщо подивитися, Біблія – це Божий канон, і навіть у різних конфесій читають Біблію, бо це є Божє Слово.